Урок української мови. Сьогодні, мої любі першокласники, ми з вами будемо вчитися писати малу букву О та велику букву О. Тож розпочинаємо наш урок. І девіз нашого уроку – вигадуй, пробуй, твори. Розум, фантазію прояви. Давайте з вами пригадаємо ту букву, з якою ми з вами знайомилися на уроці літературного читання. Осел по вулиці гаса. Осла ужалила оса. Ой, боляче! Отож, малята, осу і вам не слід чіпати. Давайте з вами подивимось, яка буква виділена жовтим кольором. Так, це буква О. Вона може бути великою і може бути маленькою. Коли ми можемо використовувати велику букву О? Коли ми розпочинаємо речення або вживаємо в імені предмета. Яку позицію може зайняти буква О в слові? Подивіться на перше слово осел. Буква О стоїть першою в слові. В слові по О стоїть останньою. В слові боляче О стоїть всередині слова. Молодці! Давайте з вами виконаємо звуковий аналіз слова осел. Перший звук О – це голосний. Наступний звук С – твердий приголосний, він глухий. О, Се, після С ми чуємо звук Е, це голосний звук. І визначаємо останній звук. О, Се, Л. Л – це приголосний, твердий, він дзвінкий. Молодці. Визначаємо наголос. Осел. Наголос стоїть на звук Е. А Е розташовується в якому складі? Тож давайте поділимо. О, сел. Наголос падає на Е, який стоїть в другому складі. Молодці! Наступний наш предмет – живий предмет. Пам'ятаєте, що ми живі предмети називаємо як? Істоти. А істоти відповідають на яке питання? Хто? Це у нас хто? Оса. Виконуємо аналіз слова оса. Перший звук ми чуємо О, це голосний.
Наступний звук ми чуємо С. Це твердий приголосний, він глухий. І визначаємо останній звук Ос, А. А це у нас голосний звук. Порахуйте, скільки складів в слові оса. Порахували? Перевірте свою відповідь. В цьому слові два склади, тому що в цьому слові два голосних звуки, два кружечки. Перший склад О, другий склад Са. Молодці. Визначаємо наголошений склад. Оса. Наголос падає на звук А. Молодці. Подивіться, будь ласка, на предмети, що зображені перед вами на екрані. Давайте визначимо їхні назви. Ножиці, гудзик, велосипед, окуляри. Обведіть, будь ласка, ті предмети, в яких є звук О. Ось, дивіться, окуляри, є ручки ножиць, схожі на букву О. У гудзику отвори, схожі на букву О. У велосипеда колеса, схожі на букву О, а в окулярів скельця, схожі на букву О. Отже, ножиці, гудзик, велосипед. Подивіться, слово велосипед ви знайшли букву О? Ось вона стоїть всередині слова. Окуляри. А в слові окуляри буква О стоїть першою в слові. Подивіться, будь ласка, на ці всі слова і скажіть, в якому слові, в назві якого предмета найменше букв О? Цей предмет – гудзик, бо тут взагалі немає букви О. Чудово! Приготуйте свої руки, виконаємо пальчикову гімнастику. Розкрийте долоньку, подивіться на виправлені пальчики. Зіжміть в кулачок обидві ручки. Відкрийте по черзі вказівний і великий пальчик, потім безіменний пальчик відкрийте. Відкрийте всі пальчики і поступово з'єднайте його з великим пальцем. Вказівний, середній, безіменний мізинчик. Молодці! Приготуйте оченята, вони мають бачити, як пишеться буква О. Виконаємо для них гімнастику.
Молодці! Ну, а тепер давайте з вами подивимося, як же пишеться буква О і чим вона відрізняється від друкованої букви. О. Олень. Зверніть увагу, друкована буква О, вона пишеться округло і зображується рівно. Велика буква О і маленька буква О схожі на бублик. Письмова буква О – це овал, видовжений овал, великий і маленький. Буква О може між собою з'єднуватися або з іншими буквами двома способами: або знизу, це називається нижнє поєднання, або зверху, це називається верхнє поєднання. Сьогодні ми будемо з вами писати і велику букву О, і маленьку. Давайте познайомимось, як пишуться ці букви. Ставимо ручку при написанні великої букви О нижче верхньої надрядкової лінії, ось сюди. Робимо заокруглення до міжрядкової лінії ліворуч, опускаємося до нижньої лінії рядка, заокруглюємо і плавно піднімаємося праворуч в ту точку, звідки почали. Маленька буква О. Починаємо писати не з лінії верхньої лінії рядка, а нижче. Піднімаємося вгору, заокруглюємо, торкаємося лінії рядка, опускаємося вниз, доходячи до нижньої лінії рядка, округляємо і піднімаємося вгору. Слідкуйте за тим, щоб маленька буква О не була більшою за розмір рядочка.
Сьогодні на уроці ми повинні з вами поєднати дві букви О, велику і маленьку. Поєднувати будемо нижнім поєднанням знизу. Тобто ми пишемо з вами велику букву О, завершили писати, потім йдемо <clears throat> на нижню лінію рядочка, проводимо пряму лінію навскоси до верхньої лінії рядка і звідти починаємо писати букву О. Це нижнє поєднання. Також ми з вами напишемо поєднання літер О і У. Ми пишемо з вами маленьку букву О, починаючи нижче верхньої лінії рядка. Під час з'єднання з початком ми проводимо вигнуту дужку до верхньої лінії рядка. Потім починаємо писати букву У. Слідкуйте за тим, щоб буква У була гарною і хвостик петля виходила в місце з'єднання букви У і нижньої лінії рядка. Ми з вами також поєднаємо велику букву О і велику і маленьку букву У. Тут використовуємо нижнє поєднання. Пишемо букву О велику, завершили написання, відриваємо руку, знизу проводимо пряму лінію до верхньої лінії рядка і пишемо букву У. Слідкуйте за тим, щоб петля доходила до нижньої міжрядкової лінії. І ще поєднаємо букви О і букви А. Пишемо букву О, доходимо до місця початку, з'єднуємо і зразу, не відриваючи руки, проводимо з'єднувальний елемент до верхньої лінії рядка. А потім пишемо букву А. Можна написати поруч, щоб приєднати, а можна зразу опускаємося вниз, пишемо овал і дописуємо пряму похилу із заокругленням в праву сторону. І поєднуємо велику букву О і маленьку букву А. Ви бачите, що ми використовуємо нижнє поєднання. Сама техніка виконання написання аналогічна маленькій букві О і великій і маленькій букві А.
Тож приготуйте свій зошит, знайдіть робочий рядочок. Ми з вами будемо на верхньому рядочку писати букву О маленьку. Знайдіть верхню лінію рядка, опустіться дещо нижче, поставте точку і починаємо писати, піднімаємося вгору до верхньої лінії рядочка, округляємо, опускаємося вниз, доходимо до нижньої лінії рядка, округляємо і піднімаємось вгору. Слідкуйте за тим, щоб відстань між сусідніми буквами О була у вас однакова. Пропишіть рядок букви О. На другому рядочку ми з вами будемо писати велику букву О. Знайдіть міжрядкову лінію, опустіться дещо нижче міжрядкової лінії, поставте точку і починаємо писати, піднімаємося вгору до міжрядкової лінії, закругляємо в ліву сторону, опускаємося, доходимо до нижньої лінії рядочка, округляємо праворуч і піднімаємося вгору, з'єднуючи початок і кінець. Відстань між сусідніми буквами О має бути однаковою. Зверніть увагу, що ми букву О пишемо з нахилом. Похила лінія вам покаже, в яку сторону треба нахиляти. Пропишіть рядочок великої букви О. На наступному рядочку ми з вами поєднаємо велику букву О і маленьку букву О. Нагадаю ще раз, починаємо велику букву О писати нижче міжрядкової лінії. Округляємо, опускаємося вниз, округлили, піднялися, потім стали на нижню лінію рядкову, підняли вгору до верхньої лінії рядочка з'єднувальну лінію і можемо писати маленьку букву О. Пропишіть рядочок букви О великої і маленької.
На четвертому рядочку ми з вами поєднаємо букви О і У. Читаємо плавно, не розриваючи. О, У. Ще разочок прочитаємо. О, У. Ми називаємо ті буковки, які бачимо. Тому пишемо букву О маленьку. Тільки но ми з'єднуємося із початком, прогинаємо криву лінію до верхньої лінії рядочка і пишемо букву У. Опускаємося до нижньої міжрядкової лінії. Напишіть три зразки ОУ. Запишіть цей склад з великою буквою ОУ. Запишіть три рази цей елемент. І на п'ятому рядочку ми з вами запишемо букви О і А. Прочитаємо плавно, не розриваючи. О, А. Ще разочок. О, А. Теж використовуємо верхнє поєднання літер. Пишемо букву О, з'єднали, провели з'єднувальну лінію вигнуту і пишемо, не відриваючи руки, букву А. Написали овал і написали пряму похилу із заокругленням праворуч. Запишіть три рази ОА, а поруч із великою буквою ОА. Тільки у великій букві ми букву велику О написали, відірвали руку, знизу провели до верхньої робочої лінії з'єднувальну лінію і написали букву А. Слідкуйте, щоб між овалом і прямою похилою лінією з заокругленням праворуч в букві А було віконечко. Пропишіть три з'єднання ОА.
Молодці! Наш урок завершено. Я сподіваюся, що буква О і велика, і маленька не викликала у вас люті. Тим паче, що я думаю, що ви з усім справилися. Для вас це було легко і просто. Чекаю вас на наступному уроці.